Вітаю вас! Пригадуєте рядки поета? Садок вишневий коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. Садок – невід'ємна частина українського побуту. Садівництво – наука, котру маємо розвивати, аби мати здорове суспільство. Садівництво в Україні відоме ще з античних часів. І зараз є фахівці, добрі школи, де напрацьовується досвід, впроваджуються новітні технології, аби мати високі врожаї. Серед них дослідна станція зрошувального садівництва, що в Мелітопольському районі, котра наслідує традиції, закладені нашими далекими попередниками. Колись тут, на піщаних землях Мелітопольщини, вільно розгулювали південні вітри. Залиті сонячним світлом широкі простори волали бути затребуваними, бо відчували в собі стільки внутрішньої сили. Та ніхто не чув цього голосу матінки природи, бо не вірили в те, що на цій території краю можна буде створити справжній рай. Приборкати піщану стихію в Нижньому Придніпров'ї взявся молодий, енергійний лікар Андрій Корвацький, котрий приїхав сюди з молодою красунею дружиною. Випускник Вюрцбурзького та Київського імператорського університетів. Саме завдяки йому неозорі південноукраїнські степи згодом перетворилися у величезні масиви промислових садів і виноградників, котрі є не лише окрасою України, а й її економічним серцем. Майже шістдесят років всіляко замовчувалася і навіть заперечувалася роль мелітопольського лікаря і видатного садівника Андрія Васильовича Корвацького у розвитку промислового садівництва Південної Таврії. Та настав час замислитися над вкладом тих, хто стояв у джерел корисних справ для людей. Глибоко дослідивши характер і поведінку, як здавалося, невгамовних летучих пісків, Корвацький переконливо доводив – тут варто розводити сади.
Андрій Васильович ще з юнацьких років цікавився природничими науками, вивчав садівництво та виноградарство. Певно, ця любов у нього від діда й прадіда. Відомо ж, що майже всі сини Василя Корвацького, батька, здобули агрономічний фах. А вже працюючи в Мелітополі, молодий лікар детально вивчає досвід заліснення пісків. У вільні від медичної практики хвилини проводить обстеження приміських селищ Кизияру та Піщаного. Часто відвідує села Терпіння, Семенівку, Тамбовку та інші. І з кожним разом все більше схиляється до думки щодо необхідності перетворень в такому напрямку сільського господарства, як садівництво. Добре вивчивши досвід з виноградарства західних країн, Криму і Бесарабії, Андрій Корвацький відстоює ідею щодо вирощування у степах Таврії нової для цього регіону культури – винограду.
Сусіди ставилися до моїх намірів недоброзичливо. Мене запевняли, що наша місцевість, де виноградна лоза потребує захисту від морозів, не може стати у нас виноградною культурою, писав згодом дослідник.
Вірив у правильність своїх переконань, а тому не відступав від свого. Вже тисяча вісімсот вісімдесят другого року купує в селі Семенівка неподалік від Мелітополя невеличку ділянку землі площею дві треті десятини. Називає її Старою дачею. І в подальшому розпочинає цікаві дослідження. Через рік на цих землях Корвацький висадить живці сорока сортів винограду. Обізнаний з технологіями вирощування садів і виноградників, він облаштовує на подвір'ї колодязь, створює умови для зрошування. І це дає добрі результати. Його досвід поширюється. А вже незабаром про сади Корвацького заговорить Європа. Москва, Петербург, Крим, Париж. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого на всеросійській виставці в Ялті Корвацькому за зразки вина Каберне Совіньйон, виготовленого з виноградника Старої дачі, буде присуджено золоту медаль. тисяча дев'ятсот першого Андрій та Дарина Корвацькі отримали золоту медаль за експонати плодів на Паризькій всесвітній виставці садівництва. Відзначено досягнення садівників і на міжнародній виставці в Реймсі тисяча дев'ятсот третього року. Сади та виноградники мелітопольського садівника ще наприкінці дев'ятнадцятого століття розглядалися тогочасними вченими як важливий науковий об'єкт. Саме на це звернув увагу один із найбільш яскравих географів Росії, академік Семенов Тяньшанський. Він акцентує увагу на науковій цінності помологічної колекції Андрія Корвацького. В результаті багатоплідної копіткої роботи Андрій Васильович виявляє найбільш адаптовані до умов свого краю сорти плодових культур.
Плоди чудово розвиваються і бувають добре забарвленими, соковиті і смачні. У мелітопольських садах вирощують такі сорти абрикоса: кайси, бреда, персиковий, есперен, мюрпарк ранній, жан, амброзія, боже, ананасний.
Невелика площа в саду Корвацького відведена груші. Груша добре почувається на сипких сірих пісках. Крони гарно сформовані, дерева міцні й обліплені плодами. Особливо вирізнялися дерева великоплідного сорту Маргарита Марилья, улюблена Клаппа, Бонкретьєн Вільямс, Франція, Наполеон, сіянець Кіфера, Бередиль, Бергамот Есперена.
Є всі підстави стверджувати, пише в своєму науковому виданні відомий дослідник Петро Вольвач, що видатний експериментатор дав путівку в життя не лише на Мелітопольщині, але й в усьому північному Причорномор'ї багатьом сортам груші, яблунь, черешні, вишні, абрикоси, сливи.
Варто зазначити, що вперше завезений Андрієм Корвацьким у Таврійські степи сорт яблуні Ренет Симиренка нині є провідним промисловим сортом у Запорізькій, Херсонській, Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській областях та в Криму. Земляки Андрія Корвацького дбайливо зберігають пам'ять про вченого, підтримують зв'язки з рідними, обмінюються інформацією, випускають літературу, де закарбовують згадки про відомого садівника.
Впервые я услышал об Андрее Васильевиче Корвацком в очень далеком-далеком детстве. Дело в том, что мое детство проходило в селе Веселянка Запорожского сейчас района. Это бывшее поместье Канкрина Ивана Викторовича. Под Запорожьем находится Веселянка. И э, Ивана Викторовича Канкрина была очень серьезный там парк и очень серьезный сад. И мой дедушка ухаживал, значит, в этом саду. И саженцы, которые были там посажены, особенно черешни, на берегу речки Конка, они э, были похожи на те условия, которые создались у нас, были в Мелитополе. Поэтому саженцы были с этого поместья взяты с Мелитополя доктора Корвацкого. И они уже на то время, когда Ну, в пятидесятых уже годах, когда мне там было шесть лет, семь лет, восемь, мы, значит, естественно, как только она начала вот достигать этой черешни, мы лазили по деревьям, очень высоким тогда они были. Вот. И нам он, дедушка говорил, что вы ж, вот эти саженцы как раз привезли с Мелитополя. И в разговорах эту фамилию он вспоминал.
За статистичними даними, Мелітопольський повіт до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року був одним з найбільш розвинених центрів промислового садівництва. За площею садів понад десять тисяч десятин Мелітопольщина у той час поступалась лише Криму.
Огромные работы проводил в свое время селекционер Михаил Тимофеевич Аратовский. Это человек с большой буквы. Он смог вывести десять сортов самостоятельно черешень, которые у нас показаны и которые районированы на территории не только, э, Украины, но и России. И эти десять сортов и сегодня имеют ценность. Один из его сортов, июньский, э, июньская ранняя, она, э, черешня, это имела успех в Эрфурте в тысяча девятьсот шестьдесят первом году по вкусовым оригинальным качествам и награждена была большой золотой медалью. Нужно сказать, что помимо этих десяти сортов, вместе с Туровцевым, э, Аратовский вывел еще двадцать два сорта черешен, которые до сих пор выращиваются, до сих пор мы едим эти сорта. И, э, с-, мало кто знает, что не было бы в свое время завезены эти сорта, может быть, и не было так богато новых сортов, потому что на основании старых завезенных сортов, это, э, те сорта, которые привезены из-за границы, с Франции, это и французская, это и Жабуле, и Франц Йосиф, это все со временем в работе, в руках с-, умелых селекционеров приобрели те качества, которые мы сегодня имеем.
Статус провідного черешневого регіону Мелітопольщина зберігає і до сьогодні. Адже саме тут зосереджені основні промислові насадження Запорізької області. У середині сімдесятих, коли в Україні розквітало садівництво, черешневі сади в країні складали вісімнадцять тисяч гектарів, сімдесят п'ять відсотків від зазначеної площі Запорізької області, а саме Мелітопольського району. Чи продовжать сучасники цю дуже важливу справу, покаже час.
Постать Андрія Корвацького багатогранна та неординарна. У наступних випусках програми розкриємо його талант лікаря. А на сьогодні все. Хай щастить. До побачення!